Всім слава Ісусу Христу! <clears throat> Приїхав далі на виїзд у Верхній Вербіж. Ці коні вже в мене кувалися всі. Часто задається питання, там, певно, одна й та сама людина пише, питається, а що слава Ісусу Христу? Я вітаюся, бо тому що у нас так вітаються, тут у селах слава Ісусу Христу кажуть, і тому я так зазвичай вітаюся. Так, я кажу, каже Боже Слово, у нас так, такий звичай, так прийнято. Ми люди віруючі, побожні, віримо в Бога, і тому так у нас вітаються, і так я собі вітаюся. Я думаю, що до того всього відношення немає. І от, кобилу вже підкували. Кобила кована на 4 нозі. Пара коней чекає друга. Тамка кінь чекає куватися. І ще, якщо вспіємо, ще пара має приїхати, так?
Один.
А, один кінь. І ще один приїде. Хочу показати, як хлопці їдуть. Вуйки старші, але їдуть потужно. Хотів показати підкови. Оце все. Дивіться. Оце все по пів підкови я відривав, щось і лишило. І це нові підкови. Так, тепер на нові підкови підкували. От щось і лише з підковів. Тут уже без варіантів. Металолом.
Вони їдуть, не стоять, пиріжки не їдять.
Так, хлопці їдуть. Кіньми так, як має бути. Пиріжки ніхто не пече їм. Коні роблять роботу. Отака кобила. Кажу, вони вже були ці всі коні на каналі, але показуємо хід. Хлопці далі подзвонили, але я вже приїхав.
Не ще на каналі буде.
<laughs> Та ще будуть на каналі. Що 2 місяці?
Та якраз 2 місяці.
Цвіки, гарантію я даю 3 більше місяці на ковані, але ви так їдете, що то просто підкови стираються. Асфальтами кожен день. Каже Микола, що буде чисто ці коні на каналі. Та ми не будемо за кожен раз показувати. Я і так, як кую, то
Ні, якісь подобає вони лише на каналі.
<laughs> я багато є, що кую, та і не показую. В TikTok десь кидаю, а так зазвичай деколи і нема коли. Отакі у нас справи, такі варіанти. Так що кого буде цікавити, ковка, розчистка, номер буде закріплений як раз в коментарях. Так що випускайте її. Випускайте.
Ура, стіл буде тут жарити, чоловіки, де м'ясо пече.
Так? Ну, та будемо жарити. Та... Я думаю, що Микола сіквапить, каже, давай перше з кобилу, бо я їду в місто на час, а за той час будеш Николі кувати. Ага, що це пахне, що це має бути? Ви нічого не кажете?
Але то не її припрещити всі в рот.
Що-що? Отак так це відбувається. Процес.
Блядь, ти.
Щось можливо, але ми порадимося, як то. Все, поміг Миколі вігнати. <clears throat> Коні кожен день у роботі, би ви собі розуміли. 2 місяці підковів нема, листочки сі робі. Цвіки листі лишають в копитах.
Бо дехто каже, що немає на коні роботи.
Що-що?
Дехто каже, що немає на коні роботи.
А тут так роботи є, що не вспіваєте, ні?
Та й слава Богу є.
Та дякувати Богові, що є робота, та й що годне ви ще робити. Така пара коней. У Николи трошки обнова є. Микола купив такого коня. Файний кінь, таку має, ну, красу має фест. І роботу, каже Микола, що робота
Та як я розумію,
щось їде, ні? Але файну має кучеряву чілку, гриву, довгий кінь файний. Ми теж його підкували. Тепер йдемо того перековувати, що вже був у мене. І ще має кобилу Микола. Там. Гоу, де поїхав малий? Отак, такі у нас варіанти роботи. Чекайте. Так, підкували другого.
то рано не скидає.
Ні-ні. О, підкований другий. Отак це. Так це йде процес. Заганяємо третього. Файне таке тут маємо місце у холодку. Хлопці сі з'їздив, підкував, запряг, поїхав. Наступний. І так не проходить. Так трошки показуємо, багато ні. Але в загальному,
Трохи здебільшого.
та, здебільшого показуємо. Оу, цей гени їхати. Отак це є.
Яблуньку в
Так що давайте, Николо, того підводіть свого. Третього вже. І ще зараз приїде брат ваш.
Я це йому телефонувати на їзд.
Та, я коли буду це. Ага, та він йому приїжджає, в принципі, я цього за той час зроблю.
Йо, та я зазвоню, не би він не летів з тим голови, зараз потелефоную. Зараз не телефоную.
Коні робочі, чемні. Отак це. Так це є. З кіньми робота.
Маєш коні, не маєш пані.
Так є. Так, ті Никола вже впрягає. Беріть його туди поза машину з того боку. Так, заганяємо третього. Підкуємо, покажемо.
Сі файно поправ.
О,
Курочку вийшли тут
приїхала ще одна кобила. Дай Боже Василю. Дякуємо. Там коник в станку стоїть. Приїхала четверта штука. І на нині хватить. Так хлопці сі з'їздки, як колись на базар. Колись так на торговицю фірмани сі з'їздили, ми в парку стояли. То такий у нас там був парк, з'їздилися фірмани, кіньми. Такий у нас тут маленький з'їзд нині. Але нічого, може Бог дасть, ми то потім сплануємо, зорганізуємо якийсь з'їзд. Скільки кобилі років? Та приблизно.
Це на 7. 14, 21.
Файна кобилка, леса. Трррр, камери. Зараз будемо її кувати. Файна така фіра легонька. Що як має бути.
Возив вмісто возив.
Нічого, якраз на з'їзд. Що це, торба? Тут є все як має бути. Дивіться, футер торба, прив'язана, все по-газдівськи. Так що таку кобилу зараз будемо після коня кувати. Файно це є, видите, ще без опік фірманів, та й вже маємо з'їзд.
Ну.
Нічого, ми щось придумаємо. Отак. Така кобила не жеребна, ні? Чи жеребна? Від Святого Духа?
Там ти що він не плідний.
Може бути. Така кобилка. Так я працюю. Зараз після цього буде бай. То вже там ватра горить, Никола поклав ватру.
Скатів, скатів.
<laughs> Скатів, аби було м'якше. Отаке це. Отак. Підкували ми лесу. Леса у нас називає, так?
Так, так.
Називається леса. Підкували лесу. Що скажете за роботу, як вам робота?
Файна робота, велике дякую, аби годин кувати.
Дай Бог здоров'я вам, дякую за замовлення.
Я вже хлопцям вже приїхав другий раз кувати. Той раз були вони у мене, тепер приїхав я до них. Їм це краще сі вдала процедура, аби приїхати додому. І вже тут потихоньку всі фірмани починають їхати. Такий у нас був нині день. Знаходилися у селі Нижній Вербіж. Це біля Верхній Вербіж, це біля мене, сусідне село. Так що отак так ми підкували. Так сьогодні пройшов мій день. Є мала. У, помаленьку. Отако. Зараз складаюся і. Ти вже тепер пані будеш.
Ну, треба тепер возити на тапок.
<laughs> Та. Аби пальці не повідлітали.
Тепер добре мандабурку викидати, як баби жену.
Ну. Василь має одну кобилу, теж городи людям робить.
Є.
То все, що треба. А два Миколи, то такі потужно фірмані. 2 місяці підкови я вам показував на початку. Листки сі роблять з нових підків. Так що дякую всім за увагу. Кого буде інтересувати моя робота в радіусі 100 кілометрів, я приїжджу. В загальному всі деталі. Кого що цікаве, то обсуждаємо, обговорюємо по телефону. Будете дзвонити, можливо, і далі виїзд може бути так на Тернопільщину, але треба згуртуватися, зорганізуватися і тоді можемо співпрацювати. Так що будьте всі здорові, всім миру, добра, всім до побачення.